Вас вітає інтернет-магазин Приціли.ua. Сьогодні ми розглянемо установку кронштейна для горизонталок 12-16 калібру. Кронштейн називається Мольфар іж-43 ТОЗ-66. Для прикладу ми взяли горизонталку 16 калібра. 12 калібр устанавливається легко, а 16 є нюанс. Кронштейн постачається з паронітовими прокладками саме для 16 калібра. На кронштейні вже вклеєні паронітові прокладочки по бокам кронштейна. Отак. Кронштейн має нижню і верхню базу пікатінні. Нижня, як правило, для підствольного фонаря, верхня для коліматорного приціла. Так, що потрібно знати? Для 16 калібра, де закінчується цівка, ми його будемо встановлювати ось в цьому районі. Ставимо оці от прокладочки от таким ось чином. Приклад я зняв і отак от устанавливаємо під низ. Підтягуємо. Тепер зверху отак от одягаємо верхушечку. Дивимося, щоб паронітові прокладочки ніде не виглядали. Поправляємо їх. Отак от рівнесенько. Зверху перевіряємо, щоб отвори були на місцях. І запускаємо перший стяжний гвинт. Зверну увагу, що зразу не закручуємо дуже сильно. Отак наживили. Тепер по діагоналі вставляємо протилежний кут гвинт і теж скручуємо. Як тільки відчули натяжечку, дивимося, рівняємо сам кронштейн, щоб він сів ближче ось сюди до цівки. Подвинули його. І дивимося, щоб він рівнесенько лягав по центру. Далі наживляємо наступний кут. Тепер протилежний кут. Складного, як ви бачите, нема нічого. Підтиснули. Тепер середні гвинти. І останній шостий.
Тепер по черзі дожимаємо усі наші гвинти, щоб він уже стояв міцно. Ну, ось таке виходить. Ось так він сідає. Як буде виглядати коліматорний приціл? Краще якийсь маленький. Для прикладу я взяв Red Wing Godfrey 1 на 25. Такий малесенький коліматор. Ось ми його встановили, затиснули болт. І ось буде вам отаке щастячко. Тобі ж на горизонталку ми встановили коліматорний приціл. Я бачив, що є кронштейни, де є просвіт з цієї сторони. Начебто кажуть, що треба, щоб було знову видно цю прицільну планку в мушку. Тоді в мене питання, навіщо тоді встановлювати кронштейн і коліматорний приціл для того, щоб все одно використовувати прицільною планкою мушку? Як правило, на закаті ми вже і не бачимо прицільну планкою мушку, а коліматор саме буде нам показувати те направлення пострілу, яке ми пристріляємо на ту дистанцію, на яку у нас буде пристріляно. Звертайтесь до нас у магазин, посилання на коліматорний приціл і на кронштейн буде під цим відео.